Чи можливо одночасно бути багатим і духовним?
Люди, які проходили духовний шлях і досягали духовної мети, вони були дуже багатими. Ти мені скажеш: Юль, ну так покажи. Да, в тебе повинна бути карма, щоб побачити взагалі людину, що вона може не вмирати, до речі. Зараз уявіть собі, що ви зараз персонаж якоїсь гри. У нас у людей зазвичай чорно-біле таке життя, тобто в нас багато чого класного є в житті, але дуже багато страждань при цьому.
Хтось це бачить, і воно є в його житті, хтось не бачить, і його немає.
Ви не просто так народилися саме в цьому світі.
Дуже концентровано, я тебе навіть зупинити не хочу, <laughs> бо дуже цікаво. Мене звуть Захожий Леонід, я організатор освітніх проєктів, продюсер свідомих експертів та майстрів, засновник трансформаційної платформи Parampara. Також ми з командою готуємо конференцію «Карма, гроші, медитація». Це комплексна триденна онлайн-конференція про масштабування в фінансовій сфері через духовний і ментальний розвиток. І ми продовжуємо, у нас друга частина нашого подкаст-інтерв'ю з нашим гостем і спікером конференції. Це Юля Бєляєва, духовний вчитель в прямій лінії передачі знань від Будди, автор курсів по кармі грошей і духовній еволюції. Привіт ще раз, Юля.
Привіт всім, привітик ще раз, Леонід.
У минулій частині ми з тобою говорили про те, що таке взагалі карма грошей, як її напрацьовувати і покращувати. Хотілося б заглибитись ще далі, поговорити сьогодні з тобою, чи можливо одночасно бути багатим і духовним. Ну, умовно, ти <laughs> являєшся і прикладом цього. І питання звучить так, ти кажеш, що ти не обираєш, да? Ти і багата, і духовна. Чому люди часто думають, що можливо або одне, або інше?
Взагалі, це, знаєш, тільки на це питання можна було б зробити окремий <laughs> подкаст. Я спробую дуже коротко донести свою думку. По-перше, я хочу сказати, що в нас є, звідки ми взагалі беремо ці ідеї. Ми беремо їх з рольових моделей, які ми бачимо у світі. І ми бачимо рольові моделі, які нам здаються, що монах, якщо з Тибету взяти, ну от якщо людина глибоко не поглиблилась в тибетські знання, а просто щось чула, то для неї образ – це монаха.
Угу.
У християнстві, наприклад, да, образ Ісуса, ну і так далі. І в нас, нам здається, що людина, яка, там, не знаю, Мати Тереза, ну тобто в нас люди, які асоціюються з чимось духовним, ми бачимо рольові моделі, що вони якби дуже так скромно жили, да, і що в них там, ну, не було багато грошей. І саме тому люди роблять такі висновки, ну, одна із причин. І я хочу сказати, що, по-перше, якщо ви чули наш попередній подкаст, то ми дуже багато говорили про те, що все, що ми бачимо у світі, це йде з нас, тобто ми створили все.
І ми створили не просто, ну, типу, там, я створила свої гроші, своє тіло, не знаю, там все, що я маю, своїми думками, словами і діями у минулому. Я буквально створила все набагато більше за приділами мене, за приділами мого будинку. Тобто я створила країну, в якої я живу, я створила всі обставини. І в тому числі я створюю навіть духовних лідерів, яких я бачу. І тому, можливо, що на якомусь етапі, і, до речі, в мене також так було, що я думала, що духовні люди, типу Будда, це, ну, бідні люди, тобто люди, які пішли від матеріального і вони повністю там, да, щось роблять таке духовне. Але коли я поглиблилась це реально глибше, ну, а я вивчаю, я закінчила вже відкриту програму, яку взагалі проходять тибетські монахи у монастирях, а в Тибеті монастирі в Індії це не це університети, це як синонім, монастир – це синонім до університету, тобто це такі академії, де вивчають розум наш. І в мене є закінчена програма відкрита, ну, от те, що 25 років тибетські монахи вивчають в монастирях. І я можу точно сказати, що дуже багато прикладів в історії Тибету, люди, які проходили духовний шлях і досягали духовної мети, вони були дуже багатими. І в тому числі Будда, він не був бідною людиною. Тобто це стереотипність якась. І що я вам хочу сказати? І я відчуваю, що реально моя карма почала змінюватися, і я зараз бачу навпаки дуже багато прикладів, коли люди і багаті, і духовні. Типу, і це взагалі не конкурує якось. Тож ми створюємо наших духовних лідерів також. І для мене ще одна думка, і підемо до наступного питання. Ще є одна історія така дуже важлива. І ми, те, що люди духовні, вони не прив'язані до матеріального. Ну, ми десь це чули. Ти чув таке? Що духовна людина, вона має бути не прив'язана до матеріального.
Ще раз?
Чув таке колись, щось подібне?
Ну, да, це регулярно таке транслюють.
Ну, згоден, да? Я думаю, що ви теж чули, напишіть, до речі, нам, чи чули ви щось подібне, але я знаю, що чули щось таке. І насправді це дуже правдиво, тому що істинна духовна людина, вона реально не прив'язана до матеріальних речей, але це не значить, що в неї не має їх бути. Типу, ви можете бачити дуже,
Ну, навпаки, ця неприв'язаність, вона якраз і дає можливість мати гроші, як на мене.
в тому числі, тому що багато, багато грошей ми можемо мати, коли ми до них не прив'язані.
Але там є нюанси щодо інших, ну, зараз туди не підемо. Коротше, ідея в тому, що якщо це правда, правдива історія, що людина, щоб досягти духовної еволюції, вона не має бути прив'язана до матеріального. Але що це означає? Це не означає, що я маю жити десь, не знаю, в пещері або в монастирі. У мене може бути дуже багато благ матеріальних, розкішних благ, але я при цьому можу бути до них не прив'язаний. Ось, тому це не конфліктно. І остання думка – це те, що особливо для мене дуже важливо. Звісно, що моє життя стало краще, коли я почала практикувати карму грошей і рости в грошах інтенсивно. Я можу допомагати більшій кількості людей, багато благодіяти своїми особистими грошима в тому числі. Але для мене давати собі комфорт, своїм батькам, ну, коротше, що тут казати, всі хочуть мати комфорт. Але я хочу сказати, що коли в тебе є гроші, в тебе з'являється, по-перше, ти можеш бути прикладом. Тобто для мене дуже важлива мотивація мати багато грошей реально, і я це дуже активно показую в Інстаграм, тому що це приклад, який можна пощупати, що ці знання працюють. Тому що, наприклад, щось, якусь духовну реалізацію, коли я тобі кажу про просвітлення, або про те, що можна не вмирати, або щось таке, ти мені скажеш: Юль, ну так покажи. А я тобі не можу це показати, тому що це про кожну людину особисто, про те, як вона бачить свій світ і себе. Це неважливо, ти не можеш це потринути.
Треба самому собі відчувати це.
Да, в тебе повинна бути карма, щоб побачити взагалі людину, що вона може не вмирати, до речі. Але, і тому ми, до речі, не бачимо цих людей, в нас немає на це карми. Але щодо грошей, гроші – це те, що ми можемо показати: ребят, дивіться, от це мої рахунки, от я так практикую, і от я маю таке життя, от я маю там, наприклад, це, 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 от стільки подорожую, стільки витрачаю на благодіяльність, от стільки грошей до мене заходить, стільки в мене учнів. Я показую, люди бачать, ну, мабуть, це працює, карма грошей. І тоді вони потім можуть піти глибше за мною, розумієш? Про те, щоб реально навчитися досягати духовної еволюції. І це головна моя пристрасть. Тобто для мене реально це показушничество через гроші. Для мене це просто, це так духовно, тому що я знаю, куди я людей веду і що з ними потім відбувається. Ось тому, звісно, що треба показувати, що, ну, для мене, як для духовного наставника, це спосіб показати, що це працює. Ось. А, і ще, до речі, коли в тебе є гроші, ти реально, в тебе є час на духовні практики. Тому що коли в тебе немає грошей, ти постійно думаєш про те, де їх взяти. І я пам'ятаю цей час. Часи, коли ти просто, ти можеш це не усвідомлювати, але ти просто постійно думаєш, блін, ну де взяти гроші, що запустити ще, а як це, а що змінити в роботі, тому що їх не вистачає. Ти постійно, більшість людей постійно думають про гроші. І коли я даю їм, наприклад, ну, ось, да, цю базу, І коли я закрила її в собі, то в нас з'являється більше часу про те, щоб реально займатися духовними практиками. Якось так.
Дякую. Вичерпна <laughs> відповідь, як на мене. Давай розглянемо духовний шлях людини не тільки в розрізі грошей.
Угу.
Взагалі, що ти про це думаєш, як ти це бачиш і відчуваєш? Духовний шлях.
Слухай, ну ми трішки вже розпочали на минулому подкасті, коли говорили про карму грошей. Я скажу ще раз. Духовний шлях. Зараз уявіть собі, що ви зараз персонаж якоїсь гри. І знаєш, я, до речі, ніколи не грала так по-крупному в оці комп'ютерні ігри, ну, але собі добре можу уявити, бачила, як це роблять. От уявіть собі, що ви персонаж якоїсь гри, і зараз у вас рівень, там, не знаю, 1, наприклад. І рівень 1 – це людина. Давайте не 1, тому що людина – це не перший рівень, рівень 3 – це людина. Але є рівень, наприклад, 100. І рівень 100 – це, ну, зовсім така, знаєш, такий ігрок, який там взагалі все дуже круто рішає, такий прям взагалі крутезний. Так от наша духовна мета – це зараз на рівні 3. До речі, цифри – це умовно, добре, це я фантазую зараз з вами, це не з духовних писань або щось таке, це я фантазую. І от на рівні 3, коли ти людина, то в тебе є щось дуже добре, тому що в нас у людей зазвичай чорно-біле таке життя, тобто в нас багато чого класного є в житті, але дуже багато страждань при цьому. Тому що ми, коли ми народжуємося людиною, в нас є здібність створювати чорно-білу карму. І вся ця чорно-біла карма, навіть біла карма, вона, ми називаємо її брудна карма, вона закінчується. Тобто все, що ми маємо гарно, гарне тіло, наприклад, я старію, воно закінчується. Ми маємо приклади стосунків, да, які постійно закінчуються, дружби, яка закінчується, проєктів, які закінчуються, все закінчується, тобто все має закінчитись. І наприкінці закінчується наше життя. І ми вимушені йти далі у наступне життя з тою кармою, яку ми напрацювали. І от ідея духовної мети, оці 100 рівень в грі, це стати такою істотою, і тільки кожен з вас може себе на цього ігрока, на цю істоту перетворити. Я не можу, ви тільки самі можете це зробити. А тільки я можу перетворити себе, а Леонід себе. Ми можемо стати такою істотою, яку ми створимо самі через свою карму, яка розкриється тим, що в моєму житті взагалі не буде страждань. І я буду відчувати постійно, безлімітно, <laughs> all-inclusive, абсолютне щастя. І в мене буде оточувати люди найкоханіші. І Я не буду помирати. Це можливо. І я зможу допомагати, тобто одна з здібностей такої істоти – це як стати Ісусом або Буддою, або Мухаммедом, або будь-ким. Це як стати Богом. І в мене з'являється тоді здібність, яка теж має кармічну причину. Одна зі здібностей, я бачу, така істота, в неї одна з її форм знаходиться у її світі, де в неї все просто офігезно. Це як фізично, це відчувається як просто мільярди оргазмів скрізь. Тобто наш людський розум на рівні 3, він навіть не може уявити, да, коли ми відчуваємо оргазм, що з нами відбувається. Нас це так приємно, що наш аж крутиться. Тобто це наш розум, він єдва це витримує. А ми можемо, коли стаємо ці істоти, це зовсім інший вимір блаженства, фізичного, ментального. І в нас є таке тіло, і далі в нас з'являються ще інші здібності, коли ми дуже любимо кожну істоту однаково абсолютно. Немає більше того, що ця погана людина, це гарна, ми любимо всіх, і ми хочемо всім допомогти стати такою ж істотою. І в нас є здібності, ми можемо приходити. Ну, це так може зараз містично звучати, але ну, що ж тут робити? У нас духовна конференція, якщо ви хочете справжню духовність, будь ласка. І ми можемо приходити до інших людей, коли ми стаємо такою істотою, і пробуджувати їх, і допомагати їм приходити до просвітлення. І насправді кожного з вас, хто дивиться зараз конференцію, незалежно від того, чи вірите ви мені, чи не вірите, чи знаєте ви, що таке карма, чи не знаєте, з вами постійно намагаються спілкуватися такі істоти. Вони постійно з вами намагаються вам допомогти. І вони можуть приходити до вас у вигляді вашої мами, дитини, чоловіка, поганої якоїсь людини, яка зробила вам боляче. Вони постійно вас пробуджують, вони хочуть, щоб ви прокинулись, і вони допомагають вам туди наблизитись.
Наша задача тільки це побачити і почути, да?
Да, це дуже важко, це дуже <laughs> просто, типу, але це дуже, це просто, це найвища мета, найвища мрія, до якої ми можемо йти. Це правда.
Давай назвемо це духовна ціль, да? Те, що ти описав.
Це духовна еволюція, пік духовної. Я називаю у Інстаграм це і у курсах, це пік духовної еволюції, стати над я, досягти піку духовної еволюції.
Давай далі продовжимо, якраз ти підвела.
Давай.
Чому так багато людей зараз хочуть досягти духовної цілі, переймаються цим? Це, ну, виглядає як такий певний хайп чи мейнстрім, і чи мода така останніх років, крайніх там десятиріч. Чи це реально щось відбувається з свідомістю взагалі людей на планеті? І як ти це бачиш?
По-перше, ну, раз ми тут дуже глибоко говоримо, я хочу сказати, що ви не просто так народилися саме в цьому світі, саме з цією історією. І ви могли народитися зовсім в іншому світі, з іншою історією. Ви народилися в світі, де взагалі є поняття духовність. Ви народилися в світі, де були рольові, ну, приклади того, що духовність, ну, має існувати, хтось її досягав, не знаю, ну, як мінімум там Будда, Ісус, якісь ще постаті, навіть якщо ви глибоко в це не нирнули. Є знання, інструкції, і зараз, уявіть собі, ви живете в світі, де дуже багато людей починають про це говорити і цим цікавитись. І це говорить лише не про моду. Ну, ми можемо на одному рівні сказати, що зараз це для когось мейнстрім, і хтось просто туди йде, але я хочу сказати, що це все теж ви створили. І це тільки говорить про вашу готовність до того, навіть якщо вам зараз кажеться, що ця дівчинка зовсім <laughs> трішки з глузду з'їхала, що вона таке щось говорить, якщо ви це все ж таки чуєте, навіть якщо я зараз бішу, якщо ви це чуєте, і ви бачите такий світ, і ви реально в вашій реальності теж все більше про духовність, це говорить тільки, що ваша готовність наближається. Ось так.
Тобто можна підвести підсумок під цим питанням, що це, умовно, було завжди, просто хтось це бачить, і воно є в його житті, хтось не бачить, і його немає.
Можна і так сказати.
Тобто,
Якось можна і так сказати.
яке б іще питання ти хотіла б розібрати, додати в плані от теми багатства, духовності і актуалізації цього у наш час?
Ми знаєш, до речі, я зрозуміла, що ти задав більш широке питання, ти спитав мене ще, чому зараз люди, ну, чому людей так манить зараз духовність. Я хотіла ще сказати, що особисто в мене дуже... Я почала викладати курси саме по духовній еволюції минулого року, ну, тобто пройшло півроку, як почалася війна. І я точно можу сказати, я впевнена в цьому, і це кажуть мої учні, що їх пробудила війна. І нас пробуджують реально дуже болючі події, трагедії. І трагедія – це така історія в нашому житті, яка або може нас заблокувати, якщо ми підемо в те, що ми тут не до чого. І хтось поганий, хтось винний, і ми будемо йти в це, нарощувати свій протест, нарощувати свою злість, ненависть. На жаль, це просто не допоможе, на жаль.
Або трагедія, справжня трагедія, коли помирають наші близькі, коли ми це бачимо, коли ми бачимо, як помирають інші люди, коли відбувається щось таке жахливе, вона відкриває наше серце. І ми відчуваємо, що щось тут не так. І сенс не в тому, як я думав в цьому. Я починаю шукати відповіді, чому це відбувається зі мною, чому це відбулося, для чого це відбулося, що взагалі, який сенс життя. І коли в нас з'являється це питання, і серце відкривається, ми зустрічаємо людину, яка допомагає нам. Ми зустрічаємо свого духовного наставника, коли ми готові. Насправді, ваш духовний наставник, він вже так чекає, щоб ви відкрили своє серце і пішли за ним. Давно чекає. Страждання нас пробуджують. Якщо, ну, тобто, це така трагедія, це або прірва, або взліт. Тому зараз дуже багато людей, вони просто не знаходять опори, коли таке відбувається трагічне, ми не знаходимо опори в тому, як ми жили, розумієш? Ми не знаходимо більше в цьому сенсу. Відчувається, що в цьому немає сенсу, в тому, як я жив раніше. І ми починаємо шукати.
Слухаю тебе, щось таке хотів важливе сказати, але немає. А, є. Ти транслюєш такий стан зараз, що я все відчуваю і не хочеться говорити, хочеться <laughs> відчувати більше. Я хотів, відчув, да, чим я хотів би додати до того, що ти сказала, це про духовного наставника. По собі скажу, що я почав і в мені пробудило те, що відбувається, духовного наставника в мені самому. Тобто це не якась зовнішня людина, яка мене кудись відведе в моєму напрямку, а це мій внутрішній духовний наставник, якого я просто почав слухати і сприймати як наставника і того, який мене відведе в найкращий варіант, найкраще місце для мене самого, бо це я і є. Яке б ти хотіла задати таке питання, чи чим би ти хотіла, щоб люди, які подивляться цю другу частину, поділились в коментарях, і щоб тобі було цікаво прочитати, дізнатись і попросити людей про це написати.
Я попросила людей, <clears throat> не знаю, зараз те, що мені приходить, я нічого не планувала, я попросила людей просто згадати Момент, коли вони комусь реально дуже допомогли. І коли, що вони відчували в той момент? Коли, ну, вони зробили реально, от прям подивились на своє життя і спробували знайти щось, де вони відчували таку особливу любов, значимість, щось дуже особливе ось тут. Можливо, це було, коли, не знаю, ви там собаку врятували, можливо, коли людину там скинули якийсь донат або збирали щось таке. Можливо, коли ходили до, не знаю, дитячого будинку або будинку літніх людей, особливо для мене, я багато років ходила туди і робила волонтерських проєктів, тому у мене там серце розкривалося. Згадайте щось таке, коли ви відчували щастя якогось особливого рівню. От пробуйте його знайти, навіть якщо ви зараз не відчуваєте, про що я кажу, просто згадайте якийсь момент, де ви реально допомагали іншим і робили це, ну, і це робило вас щасливим. І спробуйте піти в цей момент, і спробуйте прям відчути цей момент, як це було, що ви відчували, і побудьте там. Я б попросила зробити так. Або якщо ви відчуєте, що у вас, ну, може, не було такого моменту, то сходіть в дім літніх людей, наприклад, або до дитячого будинку.
І
Я дуже вам раджу це зробити. Або сходіть, є дуже багато організацій, ну, в Україні зараз їх багато, де можна погодувати безхатніх людей. Підіть туди, де ви побачите не через екран телефону, можливо, якийсь реабілітаційний центр зараз для військових. Сходіть туди, де ви не через екран побачите страждання інших, а де ви побачите очі, і ви це відчуєте, і побудьте з цими людьми. Вони просто, наприклад, в домі літніх людей, вони просто, головне щастя для них, просто щоб їх вислухали. Побудьте з ним, відчуйте, як це, чим закінчується життя, якщо люди відчувають. Просто сходіть, здайте себе в оренду і спробуйте, і там щось для вас відкриється. В такі моменти щось відкриється для вас. Якась дуже важлива відповідь.
як такий наступний етап, хто готовий, поділіться в коментарях цією ситуацією, яку ви згадаєте, або тими діями, які ви можете зробити після, ну, з того, що порекомендувала Юля. Дякую, Юля.
Дякую.
Було глибоко. І йдемо далі. До зустрічі у наступній частині нашого подкаст-інтерв'ю.
До зустрічі.